Привіт, друже! Сьогодні хочу тебе запитати про веселку. Яке твоє ставлення до веселки? Зазвичай, коли ми думаємо про веселку, ми відчуваємо радість або захоплення, а тим більше, коли її бачимо. Роздивляємося, милуємося, намагаємося роздивитися, де її початок, де кінець. Веселка – це завжди про радість, про те, що ми із захопленням бачимо, що після дощу все навколо сяє, світить сонце і небо вкрите веселкою. Ось і зараз пропоную тобі здійснити подорож і побачити веселку. Заплющ очі. Залишайся дуже спокійним і уяви, що ти стоїш біля чудової веселки. Її кольори виблискують на сонці. Ти ще ніколи в житті не бачив такої неймовірної різнокольорової веселки. Лише від самого погляду на неї ти відчуваєш себе оновленим та сповненим щастя. Ти бачиш, де веселка починається, і вирішуєш забратися на неї. Веселка складається з дуже маленьких вогників, кожен з яких має свій колір. Тільки-но твої ноги торкаються веселки, ти помічаєш, що з кожним кроком, який ти робиш, твоє тіло сповнюється енергією. Ти у захваті та з нетерпінням чекаєш, що ж буде далі.
Куди ж приведе тебе ця мерехтлива веселка? Ти доходиш до найвищої її точки, і тобі відкривається фантастичний краєвид. Роздивись все навколо себе. Озирнися. Що ти бачиш? Що тебе оточує? Ти вирішуєш спуститися на інший бік. Яке неймовірне відчуття! Ти сидиш на найвищій гірці у світі. Високо-високо. Нарешті ти спускаєшся униз. У якому ж чарівному веселковому світі ти опинився, з'їхавши з цієї чарівної веселки? Що ти бачиш? Чи чекає там на тебе скринька із золотом? Чи подарунок? Чи несподівана цікава зустріч? Дай собі час насолодитись цим дивовижним світом на іншому боці веселки. А потім, коли будеш готовий, поворуши пальцями рук і ніг. Добре потягнися та відкрий очі. Скажи собі: я дозволяю своєму життю бути сповненим щастя. Я дозволяю своєму життю бути сповненим щастя.